Всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Маємо в наявності два класних автомобіля. Це у нас BMW 5 серії в F11 кузові і два автомобілі дуже цікаві по-своєму. Давайте розбиратися. І так, перше, що ми маємо, це у нас топова біксенон оптика з автоматичним дальнім та омивачами фар. Прикольні 18 диски. Автомобіль у нас іде на дотяжках дверей. Ось такий от крутий шкіряний білий салон з електрорегулюваннями та пам'яттю. Це топові комфорт сіци з ламаною спинкою зі всім. Маємо проекцію на лобове скло, маємо датчик зіткнення, адаптивний круїз-контроль. Давайте її заведемо. Звичайно, вибір режиму руху авто, топова мультимедіа з навігацією та Bluetooth, багатозонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, панорама та люк. Ось таке от красиве шкіряне мультикермо. По задній частині тут нереально комфортні сидіння, просто як на бабиному дивані. Маємо третій підголівник, третій ремінь безпеки, підлокітничок з підстаканниками і сонцезахисні шторки на задніх вікнах. Так, по задній частині у нас, звичайно, сервопривід відкриття багажника з електричною кнопочкою і величезний та вмісткий багажник. Також, так як це у нас BMW, вони попіклувались про людей, є дуже зручна штука, це у нас просто відкриття скла. Ви можете собі відкрити, шторочка від'їхала, дістати, поставити, що вам зручно. І так, що ми отримуємо по цьому авто? Це у нас вже рестайлінгова модель, так само топова біксенонова оптика з омивачами фар, повний привід. Далі йдемо в салон. По салону у нас так само дуже класний салон, маємо шкіряне перфороване кермо в стилі М, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, автоматичне дальнє світло, датчик дощу та світла, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. І також великий плюс цього автомобіля у нас є оригінальна Webasto. Велика мультимедіа з навігацією та Bluetooth. Йдемо назад. По задній частині, звичайно, ідентично комфортно. Маємо так само сонцезахисні шторки, третій підголівник, третій ремінь безпеки, підлокітничок з підстаканниками. По багажному відділенні така ж історія. У нас сервопривід відкриття багажника з електричною шторкою і, звичайно, великий та місткий багажник. Так, вроді дві чорних BMW, дизельні, повноприводні, але основне це ви маєте зробити висновок для себе, що ви шукаєте. Це у нас двохлітровий економний дизельний двигун, комфортний автомобіль, вже рестайлінговий 2017 року випуску з пробігом 178 тисяч кілометрів за ціною 22 450 доларів. Тут старіший рік, 2011, але набагато краща комплектація. Трьохлітровий дизель – це автомобіль емоція, тому обирайте для себе саме те, що ви шукаєте.